Видобувають кисень з повітря. В міській дитячій лікарні запрацювала нова киснева станція, завдяки якій у разі потреби близько тридцяти малих пацієнтів зможуть дихати на повні груди. Як змінилась робота медиків з появою новинки, дізнавалась моя колега.
Сьогодні в операційній відсутній балон із киснем. Все тому, що відтепер життєво необхідна речовина для дихання пацієнтів кисень безпосередньо надходить з нової кисневої станції. Її лікарня отримала ще під час прогресування пандемії ковіду. Однак повномасштабна війна внесла свої корективи у встановлені споруди.
Ідея станції виникла тоді, коли був пік захворюваності на ковід дев'ятнадцять, і всі пам'ятаємо, що кисню не вистачало в лікарні, да, тобто його довозили з різних місць. Джерело перше кисню – це балонний кисень, друге джерело – рідкий кисень, і третє джерело – це кисневі концентратори, і от четверте джерело – це киснева станція, яка генерує чотириста сімдесят літрів кисню в хвилину.
Попри те, що в лікарні є різноманітні джерела подачі кисню, нова станція безперебійно генерує його прямо з повітря. Тож відтепер за доставку балонів з киснем хвилюватись не доведеться, каже Дмитро Білоус.
В станції є компресори, які нагнітають атмосферне повітря в резервуари. Воно проходить під тиском через цеолітові мембрани і йде сепарація, да, тобто азот окремо, кисень окремо. На виході маємо дев'яносто трьохвідсотковий кисень.
Заступник з технічних питань розповідає про оснащення невеликої будівлі та яким чином відбувається робота станції.
Кисневий компресор, осушувач повітря, тому що він вологість має. В цій станції розділення відбувається і вже кисень нагнітається в резервуар для кисню.
А уже з резервуарів чистий кисень потрапляє у палати до малих пацієнтів. Місткості кисню в них вистачає для забезпечення диханням близько тридцяти пацієнтів у вкрай необхідних відділеннях.
Наразі вона підключена для пацієнтів в реанімаційному відділенні, ну, відділенні анестезіології з ліжками інтенсивної терапії, для хірургічного блоку, тобто операційні. І ми ще додали сім точок кисневих в педіатричному відділенні, ну, там, де є потреба. Основне це зараз це реанімація і хірургія.
Завідувач відділення анестезіології розповідає, станція кардинально змінила роботу лікарів, адже тепер медикам не доведеться переносити вісімдесятикілограмові балони з киснем у потрібне місце.
Насправді киснева станція – це, ну, для, для мене, наприклад, досить така нова тема, тому що я працюю в цій лікарні тридцять два роки і завжди звикли працювати з балонами. І На своєму шляху пройшли не тільки я, всі наші лікарі пройшли такий час, коли лікар своїми силами, своїми руками повинен був той балон закочувати на місце, де його підключили до, до рампи. А якщо пам'ятаєте, один балон важить сто вісімдесят кілограмів, сам балон з киснем заповнений. І тому, звичайно, це, і це ми пройшли, як кажуть.
Невдовзі лікарня планує закупити генератори, аби мати безперебійний доступ до кисню в разі вимкнення електроенергії. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.